Вітаю, колеги! 176-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми розпочинаємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. А з нами на зв'язку Яна Дабіжа, керівниця у справах виконавчого комітету Енергодарської міської ради. Вітаю, Яно, як мене чути?
Доброго дня. Більш-менш нормально.
Вже відомо, що російські окупанти, як вони повідомили, заморозять роботу енергоблоків на Запорізькій АЕС, тим самим звинувачують Україну в обстрілах самої станції. Якою є ситуація на атомній електростанції сьогодні?
На атомній станції ситуація більш-менш стабільна, але більш за детальною інформацією це повинні відповідати фахівці НАЕК «Енергоатом». Яка ситуація?
Що вам особисто відомо? Скільки людей наразі перебуває на станції, зокрема українських працівників та російських окупантів?
Російських окупантів на атомній станції перебуває, за інформацією, яка є в наявності, близько 500 осіб, і працівників атомної станції, я не знаю, скільки їх там, <clears throat> десь близько 10 тисяч.
Те, що вам відомо, як наразі працює електростанція? Пані Яно, чи ви мене чуєте? Пані Яно, у нас виникли наразі технічні проблеми. Ми очікуємо, коли з нами зв'яжеться пані Яна.
Перепрошуємо за технічні проблеми. Як тільки ми вийдемо на зв'язок з Яною Забіжею, ми знову відновимо наш брифінг. Тому залишайтеся з нами.